Росія відновила ядерний шантаж, але тепер по-новому. Путін оголосив про те, що зараз ядерна зброя буде переміщена у Білорусь. Що це означає? Чи реально зростає від цього ядерна загроза? І що це означає для процесу поглинання Білорусі? Будемо говорити відверто. Ми зараз про це поговоримо і пояснимо вам. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди». Ну що ж, почнемо.
Почнемо з найголовнішого, це з того, чи зростає ядерна загроза від того, що зараз переміщені, або точніше не переміщені російські боєголовки. Ну, обіцяють перемістити.
Обіцяють перемістити.
І про те, коли саме мають перемістити, що це означає, трошечки згодом, але ну, спробую відповісти на те запитання, яке мені здається найбільш нагальне. Моє щире відчуття, що власне ядерна загроза, ну тобто загроза ядерного удару як така від того, що Путін навіть перемістить свої ядерні боєголовки, не зросте. Твоє відчуття приблизно таке саме?
На мій погляд, так. Це в першу чергу крок, щоб підігріти якусь західну думку і дати аргументи прихильникам діалогу з Путіним. Тобто було очікувано, що будуть якісь переміщення операцій з ядерною зброєю, які мають в першу чергу дарити ефекти у медіа. Я очікував, що це буде більш комплексно. Спочатку, наприклад, ядерну зброю перевезуть в Калінінградську область, там вона, можливо, є, але не факт, ну, публічно не афішується. Путін міг би спочатку заявити офіційно, що тепер ядерна зброя і там, на Балтиці, а вже потім Білорусь, але вирішив вже відразу зайти з козирей. Це було очікувано, але да, щодо якогось практичного ядерного загрози, мабуть, дійсно, це не настільки серйозний крок, і він не змінює розклади сил.
Погоджуся з тобою, що це було для того, щоб збурити Захід, і тут вже Путін відразу, можна сказати, тактично програв, тому що збурити Захід йому не вдалося. Усі коментарі, які зараз надходять від Сполучених Штатів Америки, від ключових європейських держав, свідчать про те, що ніхто не повівся. Всі кажуть, ну ми не бачимо, щоб щось змінилося, ми не бачимо переміщення і ми не бачимо зростання загрози. Саме тому, що, ну, власне, яка різниця, якщо Російські повітряно-космічні сили запускають ядерну несучу ракету, спряджену ядерною боєголовкою, запускають її, ну, скажімо, із Курської області або Брянської, чи з-під Мінська. Час підльоту до столиць НАТО, як це кажуть в Кремлі, скорочується буквально на кілька хвилин, і при цьому, ну, по суті, до того моменту, поки ракета не увійде у простір західних держав. Ну, яка різниця, чи вона була запущена з-під Уралу, чи вона була запущена от прямо звідси? Ну, суттєвої відмінності немає, а ядерно-несучі ракети – це, як правило, ракети середньої дальності, навіть якщо ми говоримо про тактичну зброю, це, так, припустимо, 3000 кілометрів. Для гіперзвукової зброї, ну, не так важливо, звідки вона запускається.
Тут важливо ще те, що про можливість розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі говорять весь минулий рік. Я нагадаю, що влітку минулого року було прийнято рішення про розміщення носіїв, які можуть нести ядерну зброю. І вже тоді казали, що очевидно, що це рішення не за горами. А ще раніше у Білорусі у лютому минулого року, за кілька днів після початку повномасштабної агресії Росії, відбувся референдум про зміну в Конституції. І тоді одною із змін було скасування без'ядерного статусу в Конституції. І вже тоді це розглядали як такий початок ядерного шантажу із залученням Білорусі.
Власне, про цей шантаж і про те, що означає це для Білорусі, теж варто окремо поговорити. А спершу давай проговоримо про те, що ж це означає для світового міжнародного права, бо всі кажуть про те, що чи порушила Росія договір про нерозповсюдження ядерної зброї, це один з ключових базових договорів взагалі світової безпекової системи. Але перед тим, як ми пояснимо, що це означає, я нагадаю, підпишіться на наш канал, обов'язково лайкніть це відео і лишайте коментарі під ним, якщо вам щось не до кінця зрозуміло з того, що ми розповідаємо. Так от дуже дивна історія, просто неймовірно, ну, здається, але я змушений погодитися із, вибачте, Володимиром Володимировичем Путіним. Ну, як це не сумно, але конкретно тут він каже правду, що рішення про перенесення зброї в Білорусь не порушує договір про ядерне нерозповсюдження. Він грає на межі фолу для того, щоб Захід не міг його звинуватити в тому, що, типу, ще одне порушення, що це ну, повністю руйнація системи, щоб Захід не зміг, ну, знову ж таки, застосовувати, можливо, антиядерні інструменти. Тому що формально Путін не передає зброю Білорусі. Формально він її просто обіцяє перенести на інші місця зберігання. Тобто, що це будуть якісь бази під контролем Росії на території Білорусі. Тобто Білорусь стає ще більш, скажімо так, залежною, навіть загарбаною, але це буде російська зброя на російській, по суті, території і під контролем російських військових.
Залежною.
Річ у тім, що точно так само зараз зберігається американська ядерна зброя на території неядерних держав, членів НАТО. Бо, ну, в НАТО є Три ядерні держави – це Сполучені Штати, Британія, Франція, і є кілька неядерних держав, де є потужності для розміщення ядерних боєголовок, і, як вважають, частина з цих боєголовок досі там зберігається. Це, якщо я не помиляюся, Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Туреччина і Італія. Крім того, є також, здається, 7 держав НАТО, які беруть участь у підтриманні ядерних об'єктів. Це, зокрема, і Польща. Тобто в Польщі, припустимо, немає американських ядерних боєголовок, але вона залучена до обслуговування так званих ядерних інструментів США. Ну, це не лише Польща, я ж кажу, там 7, там навіть Греція, яка дуже важлива для морської компоненти, для морських інструментів. Тобто формально Путін каже, от бачите, а я ж такий самий. Ну, от
Так воно так. Але прикол в тому, що не західні країни дуже критикували цю практику, і головним критиком був Китай. І от тут є найцікавіший момент, що ми всі знаємо, що на початку минулого тижня лідер Китаю приїжджав до Москви, пробув там 1,5 дні, хоча мав бути 3. І головне, що вони робили заяву за цим візитом. І там обидва лідери, і Путін, і Сі, пишуть, що вони не підтримують практику західних країн, яка неправильна по розповсюдженню ядерної зброї в інших країнах, по розміщенню.
розміщення, навіть саме не передача, а було підкреслено, да.
Так. А розміщення, да, розміщення, і вони так не чинять. І от пройшло 4 дні, по суті, чернила ще не встигли висохнути, як Путін повністю міняє свою позицію по цьому питанню. Звичайно, що він про це не узгоджував із Сі, інакше би ця фраза просто не була би в ітоговому документі. І це такий ляпас китайському лідеру, який, очевидно, буде мати не публічні, ймовірно, але серйозні і далекоглядні наслідки.
Да, тому що довіра між російським і китайським лідерами, вона і раніше не була занадто високою. Але вони, як дві антизахідні сили, намагалися, ну, тобто, як друзі, да, через силу.
По неволі.
<laughs> І зараз це ще додатково підважує довіру між ними і додатково підважує будь-які наступні домовленості. Тобто Сі буде розуміти, все те, що йому пообіцяв Путін, ну просто за 4 дні може бути зруйноване. І це, до речі, ще один момент. Це також підкреслює, як на мене, рівень того, наскільки неадекватним у сприйнятті реальності, у ухваленні зовнішньополітичних рішень є Владимир Путін. Тобто Ну, хочеш ти це зробити? Ну ти ж не явно, що він про це додумався не за 4 дні після зустрічі з Сі. Явно, що у нього ці плани були. То зроби так, щоб не робити ляпас своєму одному з дуже небагатьох зовнішньополітичних соратників.
Ключовому союзнику, в принципі, тут давай називати своїми іменами, на китайську допомогу в Росії дуже сподіваються, і я сподіваюся, що вони її не отримують, особливо після таких кроків.
Да, особливо військову допомогу, тому що дійсно всі може зрозуміти зараз, що будь-яка військова допомога, яку він надасть Росії, <laughs> може бути використана також у ядерному інструментарії або, припустимо, там, у захисті ядерних об'єктів на території Білорусі, що для Китаю є абсолютно неприйнятним. Тобто, ну, Путін сам себе переіграв, як завжди. То повернемося ще до питання порушень правил чи то міжнародно-правових наслідків для цього. Ну, ясно, що Путіна ніхто не може за це притягнути, тим більше, що формально, знову ж таки, от якщо ми говоримо про суто букву закону, а не її дух, там букву міжнародного права, то Путін нічого не порушив. А що щодо Білорусі? От Білорусь, яка свого часу віддала ядерний арсенал, вона зараз щось порушує тим, що вона...
З одного боку, да, вона перестає бути без'ядерною, але з іншого боку, тут ти правий, що це не буде білоруська зброя, це буде російська зброя на території Білорусі. Тут про Білорусь, на мій погляд, важливо казати, що це з одного боку посилює Лукашенко, а з іншого суттєво його підважує. Посилює, тому що очевидно, що після завершення війни з України з Росією всі союзники Путіна будуть дуже вразливими. І всі ми розуміємо, що Лукашенко кандидат номер один на зміщення і поява тактичної ядерної зброї, а головне ще російських військ, які її будуть охороняти, стає фактором збереження консервації влади Лукашенка. Тому що тепер, умовно кажучи, силовий сценарій зміщення Лукашенка буде, більш ризиковим, а у Росії, окрім іншого, буде більше підстав заявляти про необхідність ведення повного контингенту для захисту своєї ж ядерної зброї. Тобто тепер силовий сценарій зміщення Лукашенка буде більш проблемним. Але одночасно це означає, що російські війська тепер точно будуть на постійній основі, вони нікуди не підуть. Поза залежністю того, як буде відбуватися війна в Україні, російські війська залишаються в Білорусі, збільшується їх вплив. І, очевидно, тепер російській еліті буде набагато простіше у випадку, якщо Лукашенко буде чимось не задовольняти Кремль, його змістити. Тому що там тепер війська, які будуть постійно охороняти ядерну зброю, ядерна зброя, тобто тепер Заходу буде складніше втрутитися в це.
І це і плюс для Лукашенка, але одночасно і величезний мінус.
Тут, до речі, от є важливе питання, яке вже ставлять нам щодо цих змін.
Угу.
Чи реально, що насправді оця домовленість про те, що ядерні боєзаряди будуть розміщені в Білорусі, була досягнута між Лукашенком і Путіним ще рік тому, і вони вже планували, що це ось буде зараз у 23-му році, а зараз просто вони втілили те, про що домовилися торік.
Є підстави так казати, все ж таки я згадав про зміни Конституції. І Лукашенко постійно казав, що Путін надасть ядерну зброю, розмістить. Щоправда, Лукашенко оголошував про зовсім інші умови. За словами самопроголошеного президента, це станеться, якщо США розмістить ядерну зброю в Польщі, а тоді Росія відразу розмістить в Білорусі. Як бачимо, можливо, такі обіцянки давав Путін, але потім він знову всіх переграв і кинув і Лукашенка також. Тобто, по суті, Лукашенка зараз поставили перед фактом. Лукашенко з одного боку дав обіцянки і демонстрував готовність прийняти цю зброю, але мені здається, як часто буває з Лукашенком, він це робив, думаючи, що це неможливо тільки для того, щоб за цю згоду щось отримати. А коли справа доходить до вже реалізації, да, назад вже не можна повернути, да.
Назад не виходить іти. Ну і загалом я би сказав ще так, що про будь-які домовленості Лукашенка і Путіна з цього приводу складно говорити, ну от про втілення домовленості, тому що зараз відносини між Путіним і Лукашенко не те, що вони взагалі про щось можуть домовитися. Лукашенко просто ставлять перед фактом. От, <laughs> ти зараз ідеш туди, ти зараз сидиш тут, все.
Так. Угу. Певною мірою так. Звичайно, що у нього там поки що зберігається мінімальна якась можливість маневру, але вона стає все менше і менше. І очевидно, що з появою ядерної зброї вона стане зовсім мікроскопічною, якщо не зникне зовсім. По санкціях. Як ти думаєш, оцей крок Путіна можливо призведе до нових санкцій проти Росії і Білорусі?
Впевнений, що в серйозних санкцій ні. Хіба що щось щодо Білорусі зроблять?
Щодо Білорусі, да, я...
Да. А щодо Росії, з низки мотивів. По-перше, Захід зайняв позицію і зайняв її не безпідставно, що це не є чимось новим, не є принципово новою ескалацією. Да, це змінює тактику, але формально це не щось таке мега-мега. Зараз, якщо запроваджувати найкрутіші санкції якісь, то ну, це означає, що ця позиція буде зруйнована. Захід покаже, що він боїться Путіна і цього кроку. А Західу невигідно це показувати. Це перший момент. І другий момент, який, ну, насправді є найважливішим, це те, що простір для санкцій з боку Заходу практично вичерпаний. Ті 11 санкційних пакетів ЄС і аналогічні ним у інших країнах Великої Сімки Вони зробили те, що здавалося абсолютно неможливим, і найбільше немає консенсусу, немає одностайної згоди. Тому зростання санкцій будь-яке, ну, складно з ним. От ми говоримо, припустимо, про ядерну зброю, і здавалося б логічним піддати санкціям Росатом, але не виходить, тому що...
Угорщина обіцяє блокувати.
Бо в Угорщині досі Росатом залучений до будівництва атомної електростанції ПАКШ, ну, тобто без Росатому просто цей процес зупиниться. Угорщина завжди буде блокувати, ну, якщо там не станеться чогось надзвичайного.
Хоча, якщо подібні санкції введе Сполучені Штати та Британія, це стане прецедентом і, можливо, спростить діалог всередині Євросоюзу. От на що, в принципі, я трошки сподіваюся. Але одночасно, да, ти правий, щодо Білорусі нові санкції можливі. І, очевидно, це надасть аргументів тим, хто каже, що санкції російські та білоруські мають бути синхронізовані.
І щоб завершити, складне, але насправді дуже важливе запитання. Ну, Україна рано чи пізно переможе на полі бою, далі буде якась там світова велика угода про те, що робити з тією Росією. От що робити із цим у ситуації, коли цілком можливо на той момент вже буде розміщена ядерна зброя? Бо, нагадаю, Путін обіцяє, що ядерні боєголовки з'являться в Білорусі вже влітку цього літа. І це теоретично можливо.
Да, вважається, що сховище вже почали будувати і вже оголосили про його будівництво вже постфактум. Тобто, да, дійсно очевидно, що воно скоро вже буде в Білорусі. Що робити? Мабуть, дійсно продовжувати санкційний тиск, продовжувати тиск у допомозі України. Все ж таки досвід холодної війни показував, що рано чи пізно в Росії настає ситуація, коли вони готові йти на поступки заради розмороження відносин з Заходом.
Заради їжі.
Заради їжі, так. Звичайно, що в Росії зараз не настільки погана ситуація, як поки що.
Поки що.
Да. Ну, все ж таки в них немає планової економіки, і це величезний плюс для них, мінус для нас. Але тим не менше, очевидно, що рано чи пізно в Росії розуміють, що їм треба йти на вагомі поступки для того, щоб розблокувати діалог із Заходом.
Ну і будемо сподіватися, що ображений Китай, хай він і не є емоційним і не буде діяти суто через образу, але зрозуміє, що йому зі свого боку також треба починати активніше тиснути на Росію. І ось це цілком, насправді, в довгостроковій перспективі може стати геймченджером, те, що змінить правила гри. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально зрозуміти, що відбувається із ядерною зброєю, яку нібито пообіцяли для Білорусі. Нагадаю про те, що треба підписатися, якщо ви цього не зробили, обов'язково лайкніть це відео і лишайтеся із нами до наступних відео. До побачення.